Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Попереднє відео всі дивилися, от і всім же ж цікаво було побачити огляд плуга, якого я їздив до Вані Кійко купувати. Ну, він був повністю в розобраному стані, так як віз легковим автомобілем Volkswagen Touran. І плуг дуже великий, ну, і Ваня тим паче фарбував, він був розобраний, можна казати, до болтика. І там не було що показувати. Ото один корпус ми там показали біля Лемкіна для порівняння, остальне ми все по запчастинах загрузили. Я вже вдома проводив збірку. Ось, маю трактор Scout T U чотириста чотири C і потрібен до нього плуг. Ну, е, я оці бомети два тридцять п'ять, навіть два тридцять, три двадцять п'ять не хочу категорично, не знаю. Був у мене, скажімо, такий плуг, похожий на шифенгу. Його довести до толку, щоб він нормально орав, це дуже складно. От, і не хотів я гратися з ним, хотів тільки якогось закордонного плуга, ну, більш-менш нормальній якості, який дійсно буде орати цілину, нормальну цілину, а не так, що там як-небудь посковіряти. Ну, от хотілося саме такий плуг, і Ваня Кійко мені предложив, каже, запропонував, що є такий плуг, каже, я його ще не продав, хоча він його раніше продавав, каже, як хоч, то дивись, якраз він під сорок сил. Я взагалі в шоці, як він його тягав своєю куботою. Так, добре, переходимо до огляду плуга. Ось такий плуг. Назва його Unia Grudziagz два тридцять із заводськими передплужниками і відрізним диском на задній корпус. Відрізний диск плаваючий у нас іде. Ось.
Плуг збережений, в принципі, майже повністю в оригіналі. В ньому тільки замінені передплужники на пеленовські, так як ось тут заводські такі вузенькі стояв. І скільки я не дивився оглядів на плуг, там особливо у Польщі, це польський плуг. У всіх вони погнуті і викинуті. То я так думаю, це вже Ваня допрацьовував, добавлена полоска і перероблені на пеленовські передплужники. Ось. Відрізний диск такий тут плаваючий. Ось. В принципі, він також пройшов реставрацію і збережений, ну, в оригінальному стані. Задній також з пелена. Передплужник. Колесо також тут заводське металеве було на втулках. Воно в ванні є, але було розбите. Перероблено під вже жигульовську ступицю з восьмірки. І із Volkswagen Golf два стоїть уже докатка. Golf два чи Golf три. Перероблено вже на підшипник, воно там потужно вварено все. Ну, взагалі мені резинове колесо більш подобається, на нього не налипає. Так, органи, в принципі, не зношені в плузі. Ну, так от такі трошки підношені носки. На задні вже тут доварено і грудинки трошки підношені. Ну, ще на них не на один сезон вистачить. Ось задня більш зношена, передня майже не зношена. Ну, тут це я вже капнув сваркою, щоб сюди зілля не залазило. Так, плуг у нас іде тисяча дев'ятсот сімдесятий, останню цифру непонятно. Там кружечок якийсь маленький. То лі вісьмірка, то лі шестірка, дев'ятка, можливо, нолик. Ось, ну, незрозуміло. Ну, як мінімум, він тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску, а то й старіший, можливо, вже взагалі. Ну, ось тут сімдесят якесь є. Шкрабав, шкрабав, незрозуміло. Тут цю цифру, десь удар якийсь був. Плуг має такі регулювання. Можна відкривати вікно в тракторі, якщо трактор без кабіни, можна проводити настройку плуга прямо з трактора. Це в нас регулюється глибина. Ось. Це в нас регулюється кут захвату. Ось оцей у нас палець може зад-перед гуляти, як на бометі, тільки там ключом, а тут вінтом. Ось. Ну, взагалі, плуг Бомет скопійований із Унії.
Ось такий плуг. Висота його від, ось я поставив на піддончик, від піддона і до верха ручок метр сорок сім. Грубо говоря, півтора метра його висота. І у нас довжина. Давайте поміряємо. Якщо брати по рамі, десь приблизно метр сорок п'ять, якщо по задньому корпусу, то десь метр шістдесят п'ять. Ось. Полиці тут йдуть полувінт. Бачите, як йдуть закручені. Полувінт. Ось цей плуг, в принципі, дає не дуже великий супротив на землю. І з цим же ж трактор даже у Вані двадцять дев'ять з половиною кінських сил, кубота, ну то японські сили, зрозуміло, даже його подужав тягти. Хоча Ваня каже, ну так, тяжковато було. Вже, каже, Лемкен набагато простіше, два двадцять сім, п'ятдесят п'ять він зараз тягає. Ось. Так що будемо випробовувати на днях. У нас вчора ще сніг ішов, рано трохи лежав. Ну і приморозок. Думаю, що десь на днях поїду вже випробовувати цього плуга. Так що залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Коментуйте, чи потягне цей скаут цей плуг, бо плуг дебелячий. Я бачу, одна людина купила два двадцять п'ять до такого трактора. Ну, це трохи замало. Шифенг такий мене плуг тягав. Ну, але це вже, мені здається, трохи забагато. Але буде цікаво, чи справиться скаут із цим плугом на глибину двадцять п'ять сантиметрів. Ну, в планах, хоча в нас піски, ну є городи, які можна орати на двадцять п'ять сантиметрів. Так що всім дякую за увагу, до побачення.